Всім привіт, з вами таролог Віктор. Давайте сьогодні подивимося загальний розклад, що принесе травень місяць для вас. Зробимо три розклади, ви виберете саме свій розклад, який вам більше імпонує. Якщо ви виберете саме цей розклад, значить цей розклад для вас. Давайте будемо травень місяць для вас, розклад на травень місяць, що чекає, що принесе вам травень місяць, що принесе вам Вселенна в травні місяці. Так, перший розклад робили, другий розклад і третій розклад. А ви поставте лайки, вподобайки, підпишіться, не забудьтеся. І поставте якийсь коментарій. Можете просто плюсик поставити, і то буде добре. Так, що принесе травень місяць саме для вас. А ви думайте і вибирайте саме той розклад, який більше вам подобається. І я думаю, що ви вже вибрали цей розклад. І чомусь мені кажеться, що ви вибрали другий розклад, а дехто вибрав третій розклад. А перший чомусь нікому не цікавий. Добре, ми зараз подивимося кожен розклад окремо, а потім подивимося карту підказку, карту, що вам підкаже карта, що потрібно зробити, що ми не додивилися навіть. Ну, от так якось подивимось карту підказка. Що чекає? У мене карта випадає нових почуттів, нових вражень, от чогось нового, зустрічі. Ви як не можете жити один без одного. Це як по коханні дивитися. І все стоїть на виборі. Чи оставитися в прошлому, чи почати щось нове. От карта говорить, все буде по справедливості, все по чесності, все буде гарно. Але хто хоче якусь роботу, то по роботі також. Ви можете почати нову роботу і навіть не переживати. Карта сили випадає, і карта випадає, ну от ви сильні, мужні і справитеся з усім, візьмете все під свій контроль. І це все буде по справедливості. Хто бажає по лікуванню, також у вас все буде добре по цій карті. Я б сказав, карта гарна на травень місяць. Хто вибрав перший розклад, тут все добре. Але давайте подивимося ще карту підказку, що вам підкаже карта у травні місяці. Да? Що вам підкаже карта? Саму карту підказку, як вам бути в травні місяці. Можливо, якщо ми не додивилися, і карта підкаже, що бути, що в травні місяці для вас найголовніше, що треба зробити. Тут карта говорить почуття, почуття через край. Не обмежуйте себе в почуттях.
Не обмежуйте. От початок чогось нового, але ви можете зробити більше. Зробити якусь дію. Зробити дію. Не просто так прийти і примиритися. Не просто так прийти, почати щось нове, незнайоме. Але карта говорить, що ви можете зробити якусь дію і більше. Більше зробити, навіть більше того, чим ви плануєте, чим ви можете. Ну от, ви можете зробити набагато більше. Так що не обмежуйте себе, а робіть. Робіть те, що ви запланували. Не забудьтеся підписатися, поставити лайк, репостнути цим відео, а також написати коментарі, що ви приймаєте цей розклад на благо. На благо напишіть, і вищі сили, Всесвіт побачить, що цей розклад вам підходить і допоможе вам в майбутньому. Хто вибрав другий розклад? Другий розклад не такий вже й гарний, але він дає шанс, дає надію на те, що ви подивитеся на ситуацію з другої сторони і вирішите, як правильно вам зробити, і приймете правильне рішення. Проставити всі точки над «і». Можливо, в когось щось було, можливо, в когось якісь таємниці були, і ці таємниці будуть розкриті, і ви зробите правильне рішення і дасте толчок подальше. Тут як все на паузі стояло. І постійно, постійно все стояло на паузі. Но ви зможете розрішити цю ситуацію і зробити правильне рішення. Тут також можна по всьому сказати. І по роботі, що ви можете почати нову роботу, можете із колективом розставити ці точки над «і», можете все розставити по своїх місцях. Що, де ви не змогли зробити вибір, це якраз саме той місяць, травень, коли ви можете зробити свій вибір, зробити правильний вибір. І саме головне, що ви подивитеся на цю ситуацію з другої сторони і зможете виправити ті ошибки, не бути жертвою і зробити правильний вибір. Правильний вибір говорить про те, що ви приймете правильне рішення. Давайте подивимося, що нам скаже карта підказка. А хто вибрав другий розклад, підпишіться, поставте лайк і напишіть, чи приймаєте його. Тут може по всьому бути так, і по фінансах, по всьому. Може, в когось застой йшов, не могли зробити правильний вибір, в темряві. От ви думали, не думали, а якраз випадає карта. Подивіться, подивіться на цю ситуацію з другої сторони, і ви приймете правильне рішення. Так, давайте подивимося карту підказку, що говорить карта підказка.
Карта підказка говорить, не закривайтеся, йдіть правильним шляхом. Саме для вас ця карта випала. Саме для вас, тому що ви закриваєтеся і не можете прийняти рішення. Але повішений каже, подивіться на ситуацію з другої сторони, прийміть правильне рішення і підіть правильним шляхом, не закривайтеся. Але ця карта ще може бути інформацією, ця карта може бути відкриття енергії, от правильних дій. Не загострюйте ситуацію, так як по пажу мечів. І двойка мечів теж це загостреність. Не загострюйте ситуацію і рухайтеся, рухайтеся правильно. Виберіть свій правильний шлях. Так, давайте подивимося, хто вибрав третій розклад. Що чекає тих, хто вибрав третій розклад. Тут карта говорить, що у вас все є. Ви отримуєте перемогу. Перемогу над чимось, що ви от до сих пір планували. Планували до сих пір якась робота, якийсь колектив, якась. Ну, мене більше показує як по колективу. От колектив, да? Колектив, який ви не могли ну от, якось почували себе як не в своїй тарілці. І карта говорить, що ви здружилися і прийняли правильні дії. Тут карта випадає. І не тільки правильні дії, а отримали результат, перемогу. Перемогу. І тепер у вас все є. По почуттях, по любові, по стосунках, по всьому. Тут випадає карта «Я себе кохаю, в мене все є, я сильна, я впевнена в собі, чи впевнений в собі». Але дивіться, у ваші відносини, якщо по чувствах, хтось може вмішуватися. Тройка кубків говорить, що мама часто і густо буває, вас не дуже хоче, тому що вона бачить вас такою, знаєте, що ви дуже любите себе, і от бачить чомусь людиною, яка, ну от, не для його сина. Ну, ще може так бути, тому що більше мужчини цим не заморачуються, а жінки от так. Але якщо взяти по роботі ви отримаєте своє, у вас все буде. Тут карта говорить, що ви отримали перемогу і ви почуваєте себе, як то кажуть, не в своїй тарілці, а тут, наоборот, в своїй тарілці. От, напишіть, як правильніше сказати. Так що тут буде все добре. По всьому, по фінансах, ну, ви не будете себе почувати в тісноті, в обіді бідною чи бідним. Тут по всьому випадає карта гарних почуттів, і у мене все є, і я себе кохаю. <laughs> Ну, так сказати. Давайте подивимося, карта підказка, що вам скаже на травень місяць. Хто вибрав третій розклад, карта підказка, що вам скаже на травень місяць. Підскажи, підскажи на травень місяць.
Підскажи, підскажи на травень місяць, що потрібно. Ну, якщо ви хочете щось почати нове, починайте. Це вам вдасться. Але не будьте імпульсивною людиною. Карта говорить, що ви можете розрушити усе і розрубати одним, знаєте, взмахом пера. Ну тут навіть меч, от, махнули мечом, не продумавши, і розрубали ті відносини, які строїли роками. Також по роботі можете розсоритися з колективом, також по фінансах. Також карта говорить, що ви можете, ну, по любому поводу посваритися. По-любому. Тут так, по всьому. Там, де я, там і ссори. Так що не сваріться, любіть себе, перемагайте, все у вас буде і все буде добре. Головне тримати все під контролем. Але ця ще карта каже, що може бути якась інформація у вас. Може, якісь можуть бути загострені стосунки. Карта каже початок нового, нового з боротьбою. Ну, багато може подій бути. У кожного свої. Але факт остається фактом, що по дев'ятки кубків і по шестерки жезлов ви остаєтеся переможцем чи переможницею, хто як на кого. І у вас все буде в ізобілії, все буде. Я люблю себе і у мене все їсть. Бачите так? Людина відпочиває. Поїхала десь на курорти. І їй добре. Вона собі катається от на такій качельки з цвіточків, на ліанах. Але тут на ліанах цвіти ростуть. І їй добре, вона прям так аж вся в енергії, в червоних цвіточках, вся в енергії. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, вподобайки, не забувайтеся підписуватися. І пишіть коментарі во благо. Пишіть, приймаю чи не приймаю, чи приймаю, кому як. Якщо приймаєте цей розклад, Всесвіт допоможе вам і побачить, що ви приймаєте цей розклад і допоможе вам.